Розгромна перемога збірної України над збірною Бельгії. Коментар Сергія Реброва після матчу. Ну а ви знаходитесь на каналі Football Touch, і я вас всіх вітаю з цією шикарною перемогою. Я давно не пригадаю такої, знаєте, гри від збірної України. Звісно, якщо подивитись чисто ось на перший тайм, то, звісно, там явна була перевага Бельгії. Розпочали перший тайм ми шикарно, перших десять хвилин, потім трішки підсіли, ну і ось той навіс Кевіна Де Брюйне і удар Лукаку цьому всьому якби показник. Але вже в другому таймі ми якби зробили шикарний, на мою думку, камбек. Там по факту ще можна було четвертий гол забивати. Тому, якщо ти пропустив цей матч і хочеш подивитись якісь моменти, підписуйся на мій телеграм-канал, там є всі хайлайти всіх вчорашніх поєдинків Ліги Націй. Також там є посилання на сьогоднішні і завтрашні матчі чемпіонату світу, тому обов'язково підписуйся і дивись футбол в моєму телеграмі. Посилання на телеграм я залишаю в описі під цим відео. Ну, а якщо тобі сподобається це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал. Ну, а я не затягую, полетіли! Збірна України здобула вольову перемогу над бельгійцями в першому матчі плей-офф Ліги Націй. Під час вчорашнього матчу Конопля та Сич отримали травми та вже залишили розташування збірної України. Карпати вже повідомили, що у Олексія попередньо діагностовано пошкодження медіальної колатеральної зв'язки і він пропустить близько місяця. Керманич збірної України у дописі у своєму інстаграм поділився підсумками першого матчу плей-офф за вихід в дивізіон А Ліги Націй проти Бельгії після перемоги України три один над Бельгією. Зроблено дуже важливий перший крок. Дякую команді за видовищний другий тайм та заслужену перемогу перед поїздкою в Бельгію. В Генку нас буде чекати ще одне тяжке протистояння, тож ми знаємо, що нам ще залишається дуже якісно підготуватися та докласти багато зусиль, щоб зберегти нашу перевагу. Дякую нашим вболівальникам-українцям, які потужно підтримують та допомагають команді, де б нам не доводилося грати наші домашні ігри, за створену атмосферу у вчорашньому вечорі. Жодної дискваліфікації у збірної України. Ніхто з восьми гравців, які були під загрозою дискваліфікації перед матчем відповіддю проти Бельгії, не отримали гірчичника у першому двобої. У зоні ризику були Судаков, Миколенко, Матвієнко, Шапаренко, Калюжний, Довбик, Яремчук і Конопля.
Натомість у бельгійців другу зустріч пропустить Юрій Тільманс. Капітан збірної Бельгії Ромелу Лукаку оцінив шанси своєї команди після поразки у першому матчі плей-офф Ліги Націй проти України один три. Те, як ми пропустили голи, це питання менталітету. Потрібно прагнути до перемоги в таких матчах і бути до цього спрямованим. У цій сфері у нас ще багато роботи і нам доведеться починати з нуля. Але програвати таким чином не можна. Це неприпустимо, це психологічна проблема. Я порівнюю це з попереднім поколінням дві тисячі десятого року. Нам потрібно знову створити цей менталітет у команді, і тоді ми більше не будемо ставити такі цілі. Це складно, але тоді нам доведеться укладати домовленості. Ми були занадто нечіткими одне з одним. Чи можна виправити результат у матчі відповіді? Їх не можна недооцінювати, але в атмосфері на найвищому рівні і за такої підтримки вболівальників це має бути можливим, сказав Лукаку. Хорватія перемогла Францію у першому четвертьфінальному матчі Ліги Націй. Нагадаю, що переможець цієї пари потрапляє до нас в групу чемпіонату світу. Данія перемогла Португалію вдома. Роналду отримав одну з найгірших оцінок за гру. Чемпіони Європи рятуються від поразки в Нідерландам на виїзді. Долю півфінальної путівки вирішуватимуть в Іспанії. Вольова перемога німців на італійській землі. Бундестім на крок ближче до півфіналу Ліги Націй. Гравець збірної України Олександр Зінченко поділився думками після першого матчу плей-офф Ліги Націй проти Бельгії, де наша команда здобула перемогу три один. Здобули позитивний результат. Я вважаю, що були зроблені правильні висновки у перерві. Ми вийшли у другому таймі й нам вдалося змінити гру. Це топ-команда, якою вона і була. Нам потрібно стояти на землі. Усе ми розуміємо, що друга гра буде зовсім інша, адже вони будуть грати вдома, трибуни будуть їх гнати вперед, і всі ми розуміємо, які є футболісти у цієї збірної і на що вони спроможні. Тому готуємось, треба рухатися далі. Також скажу, що дуже шкода, що хлопці отримали сьогодні травми. Сподіваюсь, що вони уникнуть серйозних ушкоджень і повернуться швидше, сказав Зінченко.
Ось такий був вчорашній день, дуже насичений на події і головне, що з позитивним результатом. Головне тепер, знаєте, хоча б зіграти на нічю в Бельгії, тому що, ну, навіть, навіть, знаєте, ось програти один нуль, але все одно ми пройдемо далі. Головне не більше. Але, знаєте, якщо ми почнемо програвати в Бельгії, то це може для нас дуже погано завершитись. Тому, тому що в нашій збірній, якщо ми пропускаємо один, то там вже може бути далі два і три, ну і коротше так далі. Тому головне втримати цей результат і пройти далі в Лігу Націй А. Що з позитивного, це те, що Хорватія два нуль обіграла Францію. До речі, я б сказав, дуже впевнена перемога. І, на мою думку, це кращий для нашого, для нас варіант, аніж Франція. Тому що, ну, Франція — це топ два збірна взагалі по рейтингу FIFA, і якби не хочеться грати про, е, проти другої команди світу і проти першої команди Європи. Хоча, на мою думку, зараз Іспанія вже сильніша за Францію. Тому я вам ще раз нагадаю, що всі поєдинки відбору до чемпіонату світу ви можете подивитись в моєму телеграм-каналі. Також всі самі актуальні новини там виходять набагато раніше. Тому обов'язково підписуйся на телеграм-канал. Посилання я залишаю в описі під цим відео. Ну а якщо тобі сподобалось це відео, не забудь поставити лайк, підписатись на канал. Ну і з вами був канал Football Touch. Всім удачі і всім пока!